Пов'язавши голову хусткою, Гаррі Стайлз став до плити. А все для того, щоб розважити і нагодувати дітей Cindy Crawford. Разом із чотирнадцятирічним Преслі і одинадцятирічною Каєю вокаліст One Direction готував пікантну піцу з шинкою та ананасами. Певно, це мало залишитися таємницею, однак син супермоделі Парслі не зміг устояти перед спокусою публікувати на інстаграмі фото із зірковою нянькою. А під ним написав: «Дякую, Гаррі, що завітав до нас знову і допоміг мені із друзями приготувати наші піци». Гаррі не зволікав із відповіддю та хутко відписав тінейджеру: «Завжди радий, брате. Побачимося на серфінгу найближчим часом». Очевидно, Гаррі Стайлз не відчуває вікової різниці із молодшими друзями, адже дев'ятнадцятирічний виконавець не вперше гостює у будинку Cindy Crawford. Минулого місяця артист відвідав Преслі після того, як тому видалили мигдалини. А торік усім кагалом One Direction прибув до студії звукозапису, що в помешканні Джонні Деппа. Там бойсбенд заспівав для доньки пірата Карибського моря, тринадцятирічної Лілі Роуз. Та виконавці не тільки бавляться з чужими дітьми. Дехто із них усерйоз задумався про власну родину. Снують чутки, що Зейн Малік планує побратися із Пері Едвардс у червні дві тисячі чотирнадцятого. Пара оголосила про заручини в серпні, а тепер заявила, що обирає дату шлюбної церемонії. Весілля відкладали так надовго, бо, за словами інсайдерів, обидва винуватці майбутнього свята дуже заклопотані професійними турботами.